Друзі, вітаю! Ви багато задаєте питань з приводу того, чи дозволено виїзд за кордон, якщо по результатам ВЛК ви визнані тимчасово непридатними на певний строк. Дивіться, з практики, прикордонна служба випускає хлопців, чоловіків, які мають після результатів ВЛК припис, що вони є тимчасово непридатними в період воєнного стану. Значить, що потрібно для того, щоб вас випустили? По-перше, ви звертайте увагу, на який термін вам надано відповідний припис, так? Тому що це важливо, бо зазвичай, що ми бачимо, це виписуються, ну, часто виписуються, скажімо так, так? Визнаються тимчасово непридатними там на 2, на 3 місяці. Максимально те, що ми на практиці бачили, це можуть визнаватися там максимально на 6 місяців, але це велика рідкість. Так от, друзі, якщо у вас з'явився такий напис, що ви визнані тимчасово непридатними за результатами проходження військово-лікарської комісії, вам необхідно, по-перше, перевірити, щоб вам зробили цей запис у вашому або приписному, або військовому квитку. І обов'язково, друзі, просіть довідку. Це буде як виписка з рішення військово-лікарської комісії про те, що там буде написано, що ви визнані тимчасово непридатними і зазначено період. Для чого це потрібно? Саме ця довідка, тобто, ну, по суті, це є виписка з вашого медичного обстеження, так, де рішення ВЛК прописано. Ви його будете потім пред'являти разом з вашим обліковим документом на кордоні. Тобто зараз нам багато вже хлопців відписувалися, віддзвонювалися, що так, за наявності, ну, звісно, ще закордонного паспорту, так, за наявності військового квитка або приписного, де написано, що тимчасово непридатний у воєнний час, і відповідно цієї довідки пропускають. Але звертаю вашу увагу, бо вже дехто пробував виїжджати по просто копії самої довідки, так? Бо є військкомати, точніше центри комплектування, які дають просто ксерокопію. Це не підходить. Якщо вам дають ксерокопію, вона має бути належним чином завірена. Тобто там має стояти мокра печатка, підпис уповноваженої особи і має бути написано згідно з оригіналом. Це обов'язково. Але бажано просити, щоб ви просили саме оригінал, щоб вам потім не думати, чи правильно вам завірили, чи неправильно вам завірили, бо це ваш час, і ви щоб не їздили туди-сюди, скажімо так, і не вносили ці правки.
Тобто, зрозуміли, підведемо підсумок. Якщо ви визнані тимчасово непридатними, обов'язково, щоб вам це прописали в вашому обліковому документі, і додатково просите довідку з зазначенням цих основних моментів з рішення ВЛК. Тобто це, по суті, виписка з рішення ВЛК. З таким пакетом документів вас пропустять. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, лайкати, пишіть ваші коментарі, запитання і до нових зустрічей. Бажаю всім мирного неба. На все добре!